Після дощику йдемо на прогулянку, подивитися на свій огородик. Він у нас трішки далі від дому. За цим огородом ми піклуємося разом з мамою. І от після дощу треба сходити подивитись, що там коїться. У нас то не дуже великі дощі були, але слизько йти. Такі гарні квіточки вже появляються. Все зелено після дощу. Гарно. Ось у нас таке поле невеличке тут. На город треба йти в розвалених кедиках. Бо будуть ноги грязні і нечисті. <laughs> І не грязні, і не чисті. Треба ходити в чому вам комфортно і все одно, що хтось скаже. Ідіть хоч на каблуках. Так, ось ми прийшли. Це наш городик. От. І у наш туди. Зараз ми проведемо екскурсію невеличку після дощику. Так, я бачу вже, що все гарно. Ось тут квіточки обов'язково впереді. Кукуруза, соняшники, кабачки, квасолька. Так, ось будемо дивитися на картоплю. У нас так, я бачу в інтернеті люди кажуть, що немає жуків, але ми травили. Та так було багато на кущу сиділо, що це просто жах. Ні, бачу, що чистенька. Гарненька, чистенька. Рядочок бурячка червоного. Так, тут трошки інша картопля, але чистенька. Морква. Так, ще морква. Але її треба ще проривати. Це молода картопля рання. Рів'єра, по-моєму, я, якщо не помиляюся. Так, ще морква, цибулька. Ні, добре все. Немає жуків практично де-ніде. Я побачила десь, але це не біда.